Триває ранок надії, друзі, і на черзі не менш цікава тема, яку ми анонсували – діти і мовлення. І знаєте, багато батьків думають, що йти до логопеда потрібно лише тоді, коли вже немає звуку «Р», або сподіваються, що до п'яти років дитина сама розговориться. На жаль, кажуть, що це не так. Бувають випадки, коли батьки звертаються до спеціаліста вже дуже пізно. Тож, коли дитині потрібен логопед, говоримо з експерткою в нашій студії Євгенія Груленко. Це логопединя, авторка навчальних курсів для логопедів. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть нам, будь ласка, ось чи всім взагалі діткам потрібен логопед? Чи бувають такі випадки, коли дитина, ну, наприклад, з самого початку починає говорити, або ж там через певний період часу якось сама включається в цей процес і починає говорити? Чи все ж таки краще всім діткам пройти ось навіть кілька сеансів саме із цим спеціалістом?
Насправді, на щастя, не всім дітям потрібен логопед. І це е, дуже обнадіює, тому що <laughs> насправді е, організм наш природньо розвивається так, що діти у нормі розвитку свого проходять усі етапи.
Угу.
Починаючи з самого народження, дитина народжується і кричить, заявляє про це світу. Далі в неї з'являється гуління, лепет, слова, розвивається фраза і з'являється відповідно мовлення в тому ключі, яке необхідне.
Угу.
Але я б звернула увагу на те, що для нормального і типового розвитку дитини, звичайно, потрібно, щоб дитина була здоровою, але й треба, щоб було підтримуюче середовище. Тобто треба давати дитині розвиватися в межах свого віку. В межах свого віку давати іграшки, дати дитині можливість повзати і досліджувати цей світ, або ходити і досліджувати цей світ. І це буде, мені здається, краще під час типового розвитку, аніж будь-які корекційні заняття.
Угу.
Угу.
Які взагалі є ознаки затримки такого мовленнєвого розвитку, які можуть вказувати на те, що треба звернутися до логопеда?
Вони будуть відповідати віку дитини, тому що, наприклад, ми можемо звернути увагу вже з самого маличку, що дитина у перші місяці свого життя не тримає зоровий контакт з мамою, і це буде першим дзвіночком до того, що необхідно більш ретельно придивлятися до її розвитку надалі. Часом діти пропускають етапи гуління та лепету в шість і дев'ять місяців відповідно. І також це все-таки перші дзвіночки до того, що все-таки консультація спеціаліста необхідна. І до першого року життя, до того, як дитина почала йти, це все-таки мовлення дуже пов'язане з руховою активністю.
Угу.
Тобто ми звертаємо увагу на те, чи вчасно перевернулася дитина, сіла, встала і потім пішла. Не дарма в перший рік життя дитини вона здобуває стільки багато навиків, що потім починає говорити.
Так.
Тобто Перший рік життя дитина йде, це такий фініш, і володіє невеликим словниковим запасом до десяти слів, це чудово. Потім в два роки дитина має будувати фразу, вона має складатися з підмета і присудка. Ну, умовно, хочу пити, дай води. Це не обов'язково, що прям всі звуки дитина вимовляє чітко і правильно, знаєте, з таким видихом, об'ємним звучанням.
Мгм.
Ні, це просто слова, які батьки розуміють. Можливо, навіть відсутні декілька звуків.
Мгм.
До трьох років вважається нормою, коли дитина сюсюкає, тобто пом'якшує певні звуки, це нормально. А от до п'яти років формується повністю звукова частина е, мовлення. І важливо звернути увагу на те, що дитина, йдучи до школи, наприклад, в шість років, у п'ять років має бути обстежена логопедом для того, щоб з'ясувати, чи всі звуки вимовляє правильно, і, відповідно, на це буде опиратися навичка навчання письму. Тобто ми не вчимо дитину читати і писати раніше того, як вона почала вимовляти всі звуки. Ну, це буде гуманно.
Мгм.
<laughs>
Ну так. Взагалі, від розвитку дитини, від того, як вона починає говорити, в якому віці, залежить і в подальшому її успішність у навчанні. Чи можна так сказати, так?
Однозначно, я вважаю, що чим раніше батьки запідозрили, от прям в мами може бути просто така ідея, що мені здається, що все-таки треба сходити до логопеда, щось з мовленням не так. І таким батькам я раджу йти до логопеда, тому що тривожна мама – тривожна дитина, це в першу чергу.
Мгм.
І якщо в мами є якісь сумніви, вона може не знати багато моментів, але просто їх відчувати. Тому одразу треба звернути на це увагу, особливо коли на такі неочевидні прояви, коли, наприклад, мама просить у дитини щось, не вказуючи на це жестом, а дитина на це не реагує.
Мгм.
Тобто вона умовно чує, але не розуміє звернене мовлення. Ось це також дзвіночок до того, що необхідно звернутися до спеціаліста.
Мгм. Це справді важливо. А як взагалі от відрізнити нормальні етапи розвитку, коли дитина, ну, ще не пройшов час, що вона почала вже говорити, від того, коли вже треба точно звертатися до спеціаліста? Тому що батьки можуть, е, напевно, не завжди розрізнити і вчасно помітити, що це такий конкретний дзвіночок, що треба вже до спеціаліста.
Мені здається, найтривожнішим моментом є те, що необхідно слідкувати, що мовлення розвивається поступово. Тобто, наприклад, умовно, вчора було два слова, далі три, словниковий запас збільшується, дитина більше всього розуміє, більше комунікує, але ні в якому випадку не навпаки.
Мгм.
Сьогодні там три слова, а завтра не говорить нічого, потім через тиждень знову починає говорити. Це все ж тривожні сим, такі прапорці. Тут необхідно звернутися і до логопеда, і до психолога, і до невролога. Тим більше у наш тривожний час, якщо, наприклад, мовлення зникло взагалі, через певні обставини, може нічого не бути, але це просто як постфактум, також треба звернутися до логопеда. І отут про Можливо, що батьки можуть ще, да, побачити? Це, наприклад, порушення плавності мовлення, коли дитина говорить, спотикаючись або повторюючи декілька разів певний склад, або якщо спочатку здається, що вона ніби думає. От все ж таки я б е, у всіх тривожних моментах, де батьки не знають, ну чи це відповідає нормі, чи не відповідає, все ж краще попередити будь-які мовленнєві порушення, вони легко коригуються на початку. Це те, про що я сьогодні говорила, заїкання, та от найкраще скоригувати на початку, аніж потім коригувати в дорослому віці. Тому що, наприклад, заїкання має хвилеподібний характер. Воно може з'являтися у віці двох-трьох років, потім стихати і насправді ніхто не звернув уваги. А потім під час значної стресової ситуації, наприклад, походу у перший клас, батьки розуміють, що знов заїкання повернулося. Потім воно знов може стихнути за певних обставин і проявитися в дорослому віці у більш складній формі, наприклад. Ну, не завжди така схема, але просто одна з можливих. Тому е, лише бачимо щось тривожне, що не співпадає з нашим уявленням про розвиток дитини, е, все ж необхідно звернутися до спеціаліста. Ну і, звичайно, є загальні норми мовленнєвого розвитку, до яких також можна е, прийти. Сьогодні я вже їх озвучила в таких основних ключах. Але також необхідно пам'ятати, що у дитини є можливість, і вона нікому не повинна там говорити у рік там, десять слів. Вона може говорити їх менше, але вони поступово збільшуються, є і іменники, і дієслова в мовленні, і тоді все класно працює.
Все індивідуально, так? А скажіть, будь ласка, чи можна робити якісь вдома вправи батькам з дітками для того, щоб розвивати їхній мол- мовленнєвий апарат? І якщо так, то які саме вправи?
Тут, мені здається, вправи будуть залежати від віку. Для маленьких дітей я б радила гру, де батьки повністю включені в цю гру, не нав'язують ніяких своїх правил, не відволікаються на перегляд телевізору чи перегляд в телефоні чогось. Вони повністю зосереджені, ведуть діалог з дитиною, що дуже важливо, тому що часом батьки розповідають так. Ну там, не знаю, наприклад, ось це ялинка, вона зелена, вона колюча, вона там красива, і отак вона приємно пахне, і самі понюхали. Тому я б радила батькам будувати це на формі, в формі діалогу. Наприклад, запитати у дитини, якщо вона навіть не говорить і навіть не розуміє звернене мовлення, запитати, а що це? Дитина там може щось відповісти, а ви замість неї потім продовжуєте фразу «це ялинка». Там і далі питаєте, якого вона кольору? Дитина може якийсь звук видати, ви захопитесь цим звуком і далі почнете розповідати про цю ялинку. І от ми вже монолог перетворили в діалог, включили туди дитину у цей е, зв'язок, і, відповідно, дитина розуміє, для чого їй мовлення. Тому що мовлення, насправді, і те, чим займається логопед, це не лише корекція вимовної сторони мовлення, а й комунікаційної, тому що, насправді, ми можемо використовувати мовлення тільки в комунікативних ситуаціях.
Дуже рідко буває, коли людина говорить сама з собою, для цього треба ще хтось, щоб людина була в діалозі і, відповідно, дитина розуміла, що можна проханнями закрити свої потреби. Тому, відповідно, і фраза «дай» <laughs> і що? Вона з'являється однією з перших. Для більш старших дітей, і, наприклад, якщо треба скоригувати звукову сторону мовлення, я б радила виконувати артикуляційну гімнастику. Вона нікому не шкодить, це елементарні вправи, коли ми, наприклад, витягуємо губи вперед, робимо посмішку, наприклад, рухаємо язиком вгору вниз, або за верхні і за нижні зуби піднімаємо язичок, або ховаємо його в щоки.
Угу.
Це будуть корисні вправи, але знову ж таки це не забезпечить е, прям стовідсотково правильної вимови звуку, тому що логопед е, бере ці вправи відповідно до того, яку частину артикуляційного апарату треба прокачати.
Угу.
Мгм. А чи є якісь вправи, які ви не радите батькам застосовувати? Е, Бо батьки, буває, насідають на дитину, вже хочуть, щоб вона там ту букву вже вимовила.
Ну кажи цю «Р», скільки можна.
Так.
Я б все-таки не радила з примусу будь-що робити, тому що наша мета – зацікавити всіляко дитину до виконання будь-якої діяльності. Тобто має бути цікаво, тому що ви самі розумієте, виконання артикуляційних вправ, дихальних, наприклад, ну, може бути не таким класним, коли від тебе це вимагають. Але коли треба надути повітряну кульку або е, здути сніжок з долоньки, це завжди класно працює. Тому я б радила батькам розслабитися, не поспішати з е, пошуком якоїсь універсальної таблетки для лікування е, порушень мовленнєвих. А я б радила почати з корекційної роботи, з якісної діагностики у спеціаліста і в цьому випадку не займатися самолікуванням, а якщо щось тривожить, то отримати конкретні, чіткі рекомендації стосовно е, свого запиту.
Угу. Дякуємо. Дякуємо вам за те, що ви поділилися із нами такою цінною інформацією для батьків, та й взагалі для всіх людей, які мають проблеми із мовним апаратом, із тим, щоб вимовляти звуки. Тому дякуємо вам за те, що поділилися експертністю. Бажаємо вам успіху у вашій діяльності, щоб ще більше діток могли якомога швидше заговорити.
Дякую вам.
Друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Євгенією Груленко, яка розповідала нам про те, коли дитині необхідно звернутися до логопеда.